Цей спорт я прийшов у 2011 році. Мене дуже мотивували спортсмени, які показували високий результат на всеукраїнському, європейському, світовому рівні. І мені завжди хотілося більше тягнутися до них. Це були єдиноборства, це були циклічні види спорту, футбол. А згодом я зрозумів, що силовий вид спорту мені більше по душі, такий як паверліфтинг, і я вирішив все своє життя присвятити цьому спорту. На мене вплинули перші змагання, тобто коли я просто практично без підготовки вирішив попробувати себе в цьому спорті. Я тоді зрозумів, що цей спорт це моє. Я займався з калуським тренером, івано-франківськими тренерами, коломийськими. От. А зараз я готуюся самостійно. Я стараюся встати якомога раніше, поснідати. Прийомів їжі в мене дуже багато, у мене 5-6 прийомів їжі. В основному в мене йде акцент на вуглеводні продукти, так як вони найбільше дають енергії в тренуванні. Так я виступаю в триборстві, паверліфтингу. Робиться акцент на основні вправи, такі як присідання, штангою жим, штанги лежачи, станова тяга. Решта вправи – це допоміжні, вони в залежності від періоду включаються в підготовку. Заслуга не тільки моя, а всіх, хто підтримує мене і допомагає мені фінансово. Як і кожен спортсмен, який хоче прагнути до високих результатів, має мати самодисципліну, чимось жертвувати, щоб цей результат отримати. Останні змагання пройшли непогано, але враховуючи те, що в мене були травми, я не показав максимальний результат в присіданнях і становій тязі. В триборстві не показав. В жимі лежачи я встановив рекорд Європи, до якого я йшов 4 роки. В першу чергу я би порадив вдосконалювати техніку, слідкувати за харчуванням і ніколи не здаватися, прагнучи показувати кращий результат.